Боротьба з наркотиками. Мешканець Слов'янська погорів на дозі. Затримання сталося під час проведення операції МАК-дві тисячі одинадцять. шістнадцятого червня біля вантажного парку на залізниці наряд лінійного відділу на станції Слов'янськ за підозрою у зберіганні наркотиків затримав мешканця Слов'янська. Зовнішній вигляд молодика викликав підозри у правоохоронців.
При личном досмотре в кармане спортивных штанов был выяв- обнаружен и выявлен шприц э, с жидкостью в общем количестве десять миллилитров. Э, Как показала экспертиза, это метамфетамин. Значит, задержанный пояснил следующее, что э, данный наркотик он изготовил сам в домашних условиях для личного употребления без цели сбыта. Сам по себе наркоман, поэтому занимается такими вещами.
У затриманого це перша близька зустріч із правоохоронцями. Її він запам'ятає надовго. Проти тридцятитрьохрічного наркомана порушено кримінальну справу за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту». Стаття передбачає покарання до трьох років позбавлення волі.